Сьогодні у нас двадцять шоста позачергова сесія сьомого скликання. сьоме листопада дві тисячі шістнадцятого року, шістнадцята година. На двадцять шосту сесію прибуло із двадцяти шести депутатів, прибуло п'ятнадцять, зареєструвалися. Кворум є. Можна розпочати нашу сесію. Хто за те, щоб розпочати сесію?
Должен бути.
Пропозиція.
За.
За. Значить, поступила пропозиція розпочати нашу сесію. Хто за пропозицію, прошу голосувати.
Воно все написано.
Балак Руслана Дмитрівна. Василенко Олена Миколаївна. Гудименко Микола Васильович.
За.
Куцієнко Віктор Васильович.
Е, Куцієнко є.
Є?
Так.
Кулик Віталій Степанович.
За.
Каюда Катерина Васильівна.
За.
Ковальчук Тетяна Леонідівна.
Так.
Лесик, е, вибачаюся, Печонки немає. Пантась Олег Іванович. Пилипчук Ігор Михайлович.
Пилипчук.
Ігор!
На двір вийшов.
Е, Хто, хто, хто?
Є, є, є.
Так. Е, Толстікова Лариса Іванівна. Теледій Тетяна Миколаївна. Федоровська Лариса Павлівна. Шелест Леонід Григорович. Шпак Антоніна Михайлівна. Шила Алла Вікторівна.
За. Так, Холод відсутній.
Скільки там у нас? п'ятнадцять, чотирнадцять все одно буде, виходить.
Так, Бондаренко відсутній.
Ну, чотирнадцять є.
Посчитай.
Ми зараз напишемо. Де він є? Балаків Зараз я його наберу.
На, на двір вийшов поставив. Договора.
Ну, чотирнадцять все одно ж є.
Корнієнко відсутня.
Ну да, є.
Так, Бортнікова відсутній.
Так, а скільки у нас є? Давайте порахуємо.
Подождіть зараз. Так. Далі Гудименко є. За, кричав. Дугає відсутній.
Відсутні. Ну, не знаю, може поки чи появиться.
Ні. Ну як появиться, тоді напишемо.
Угу.
Лесик відсутній.
Так.
Він, да, відсутній.
Що таке? Так чотирнадцять є, хватить.
Пантас Олег за.
Є.
Так, Печонка відсутній.
Відсутні.
Я набрала, напишу. Олексій Васильович, треба ще в сторону до камери.
Ще нам читати.
Відсутній.
Хай Олег Іванович забирає, Олег Іванович.
Ігор Пилипчук, де він є?
Так а зачем мені гроші? Забирайте.
Е, Бондарченко Ярослав.
Ти їх знімав уже?
Так а чого ви мовчите?
Олег Іванович.
А чого ви мовчите?
Смирнової немає, так?
Це всі поздавали, так? Да?
Так.
Якщо знімає камера, то скажіть, що це в колеги
Так.
біда.
Тоді чуєш, скажи, що поверни тоді.
п'ятнадцять чоловік. Олеся, у нас правильно все п'ятнадцять?
вісімсот.
дев'ятсот. Ровно тисяча.
Все.
Так?
А зараз я не скажу. Та ні,
Значить, тисяча гривень, да.
скажете потім, Олег Іванович, я скажу, що це є, скажу, що сьогодні нашого депутата помер батько, Борща Микола Давидович, скажете, що, що ми... Так, п'ятнадцять, значить, за, за наслідком голосування
Кому ви будете казати? Кому ви будете казати?
Кому треба, тому скажуть.
сесія оголошується відкритою.
Вам не видно. Сидіть і
Тетяна Миколаївна.
вже все, вже, вже все.
Хто співчуваємо?
Вставайте, вже сесія відкрита, співайте.
Ще не вмерла.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сідайте, будь ласка. Сьогодні нашого депутата Борща Дмитра Олександровича помер батько. Нехай земля буде йому пухом.
Ми співчуваємо.
Оголошую порядок денний нашої сесії. На порядок денний нашої сесії виноситься три питання. Перше питання. Про затвердження проектної заявки на об'єкт капітальний ремонт проїзної частини вулиці першого Травнева в селі Мокрець Броварського району Київської області, який буде реалізовуватися за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Друге питання. Про затвердження проектної заявки на об'єкт реконструкція вуличного освітлення, село Заворичі, вулиця Залізнична, вулиця Садова, Культури, Трубіжська, Броварського району Київської області, яка буде реалізовуватися за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад. І третє питання.
Про втрату чинності рішення від двадцять шостого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року номер двісті п'ятдесят вісім дев'ятнадцять сім про співфінансування проєкту на об'єкт будівництва проїзної частини по вулицях Краслуцького в селі Семиполки Калитянської селищної ради об'єднаної територіальної громади Броварського району Київської області, який буде реалізовувати за рахунок коштів субвенцій державного бюджету місцевим бюджетом на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад.
І ще, Олексій Васильович, четвертим запитанням, о, питанням де, в порядку денному я хочу депутатський запит свій оголосити. І в різне хочу про фінансовий звіт за дев'ять місяців теж деяку інформацію депутатам донести.
Підожди, ще раз.
Це четверте питання в порядку денному. Прошу внести в порядок денний. І в різне
Прошу, що, що тут про-, прочитайте, будь ласка, я нічого тут не розберу. Що це за питання?
депутатський запит.
Що тут записано?
Прошу надати інформацію на наступну сесію, яка там буде чергова, позачергова, а саме заробітна плата виконавчого апарату та фінансового управління помісячно з червня по жовтень, я потім ще дещо добавлю. Це четвертим питанням, а в різне по звіту.
Значить, дивіться, це питання е, е, бюджет заробітної плати. Заробітну плату деп-, е, депутати голосували за заробітну плату голови, керуючого справою і заступника.
Це не є конфіденційною інформацією для депутатів.
Так було? Так, все. Так, і питання різне. Хто за такий порядок денний нашої сесії, прошу голосувати. Хто за?
Антоніна Михайлівна, ми побачили, ми подивимось.
Так. Балак Руслана Дмитрівна.
За.
Василенко Олена Миколаївна. Гудименко Микола Васильович. Куцієнко Віктор Васильович.
За.
Кулик Віталій Степанович.
Сесії
Каюда, не шуміть, будь ласка. Каюда Катерина Васильівна.
Дійсно, як воно є.
За.
Ковальчук Тетяна Леонідовна.
За.
Пантась Олег Іванович. Пилипчук Ігор Михайлович. Толстикова Лариса Іванівна.
Це три чи чотири питання, бо, бо я не дочула.
Є?
Чотири? Чотири питання?
Три питання і за пропозицію. А що по цій пропозиції говорити?
За. Ну,
Так. Е, Пилипчук Ігор Михайлович.
За.
Толстикова Лариса Іванівна.
За.
Да.
Телендій Тетяна Миколаївна.
За.
Федоровська Лариса Павлівна. Шелест Леонід Григорович. Шпак Антоніна Михайлівна. Шило Алла Вікторівна.
Будуть декларацію заповнювати.
Руслана, ви за? За, за, за.
А ви ці п'ять тисяч хочете
Це значить,
Декларацію всі заповнять.
все побачимо.
Та ну, це глупості, які не, не повинні бути.
Ця інформація цікавить багатьох
Скільки є роботи.
Руслана, тобі назвати
депутатів.
Хочете щось гарне зробити, то зробіть, но тільки не тратьте даром.
яка Руслана тисяч на комплексі, конфіденційно. Да. А чому конфіденційно було?
Не конфіденційно, а наша штатна зарплата ходила по всім рокам.
Чому ви починаєте? Ні в кого не було. А ви починаєте які
Розкажіть.
Олексій Васильович, регламент давайте будемо.
Кожен має право на
Все.
Значить так.
конфіденційність своєї заробітної плати.
У нас є, да.
Да.
Ні.
Я, наприклад, проти і не даю добро, щоб ви давали мою зарплату помісячно.
Нема, нема про що говорити. В кінці року чи на початку.
Проголосували депутати, все, будьте здорові.
Здадуть декларацію, ви всі побачите доходи кожного.
Глупості, це, це взагалі да.
Вона буде висвітлена.
Уже я в неділю була? Да.
Нашу лишній раз не, не, да, не знати на що
Вислуховувати одне й те саме, одне й те саме, все не так.
Значить, дивіться, рішення.
копії.
Е, Голосували за п'ятнадцять, проти нема, утримались нема. Все.
Значить, рішення по першому питанню прийнято.
І пускаємо голову.
Так. Так, підождіть, перше. Це ми проголосували за порядок, порядок денний,
Що вони
Да.
так? Тепер ми приступаємо до виконання нашого порядку денного, приступаємо до першого нашого питання.
Одинадцять.
Перше наше питання, це питання про затвердження проєктної заявки по селу Мокрець. Думаю, розказувати не потрібно, зразу читаю проєкт рішення.
Да.
Так, слухайте, будь ласка, уважно.
Рішення.
Калитянська селищна рада, проект рішення про затвердження проектної заявки на об'єкт Калитянськ, е, капітальний ремонт проїзної частини вулиці першого Травнева в селі Мокрець Броварського району Київської області, який буде реалізовувати за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Розглянувши проектну заявку на об'єкт будівництва проїзної частини дороги місцевого значення з метою приведення її до належного експлуатаційного стану, керуючись пунктом сорок два статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постанови Кабінету Міністрів України від шістнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року номер двісті, деякі питання надання субвенцій державного бюджету місцевим бюджетом на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад та на підставі витягу з проекту засідання комісії при Мінре-, Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства сесія Калитянської селищної ради вирішила. Перше. Затвердити проектну заявку на капітальний ремонт проїзної частини вулиці першого Травнева в селі Мокрець Броварського району Київської області, яка буде реалізовуватися за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Друге. Доручити виконавчому комітету Калитянської селищної ради укласти договір підряду з ТОВ «Альянс Інтерсіті», ідентифікаційний номер сорок двадцять сімдесят дев'яносто чотири на виконання робіт з капітального ремонту проїзної частини по вулиці першого Травнева в селі Мокрець Броварського району Київської області відповідно до проектної заявки, затвердженої пунктом один цього рішення. Д-, Третє. Це рішення набуває чинності з дня його офіційного оприлюднення. Четверте. Офіційно оприлюднити це рішення на сайті Калитянської селищної ради. Контроль за виконання рішення покласти на голову селищного, е, на Кали-, покласти на селищну голову Христиченко О В. Голова ради О В Христиченко. Прошу голосувати.
Балак Руслана Дмитрівна.
За.
Василенко Олена Миколаївна.
За.
Гудименко Микола Васильович. Куцієнко Віктор Васильович.
За. За.
Кулик Віталій Степанович.
За.
Каюда Катерина Васильівна. Ковальчук Тетяна Леонідівна.
За.
Пантась Олег Іванович. Пилипчук Ігор Михайлович. Толсика Лариса Іванівна.
За.
Телендій Тетяна Миколаївна.
За.
Петровська Лариса Павлівна.
За.
Шило Сергій Григорович. Шпак Антоніна Михайлівна.
За.
Шило Алла Вікторівна.
За. Хлопці не пропустила.
Пилипчук я не бачу.
Пилипчук. Пропустила.
На наступний.
Так ні.
Можна чесно.
Олена Віталіївна, проходьте, сядьте, будь ласка.
На п'ятнадцять.
Місце є. Віталій, будь ласка.
<laughs> Заходьте, привіт наперед.
Будь ласка. Як, си- ну, як сирота. Ідіть сюди.
Голосували за, за п'ятнадцять, проти нема, утримались нема.
Рішення прийнято. Так, приступаємо до другого питання нашого порядку денного. Читаю, будь ласка. Калитянська селищна рада, проект рішення. Про затвердження проектної заявки на об'єкт реконструкція вуличного освітлення село Заворичі, вулиця Залізнична, вулиця Суворова, вулиця Культури, Трубіжська, Броварського району Київської області, яка буде реалізувати за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Розглянувши проектну заявку на об'єкт реконструкції вуличного освітлення, керуючись пунктом сорок два статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постанови Кабінету міністрів України від шістнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року номер двісті, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад та на підставі витягу з протоколу засідання комісії при Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства сесія Калитянської селищної ради вирішила. Перше. Затвердити проектну заявку реконструкція вуличного освітлення село Заворичі, вулиця Залізнична, вулиця Суворова, вулиця Культури, вулиця Трубіжська Броварського району Київської області, яка буде реалізовувати за рахунок коштів субвенцій державного бюджету місцевим бюджетом на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Друге. Доручити виконавчому комітету Калитянської селищної ради укласти договір підряду з товариством «Терра Енерго», ідентифікаційний номер тридцять дев'ять сорок сім сорок два сорок на виконання робіт з реконструкції вуличного освітлення село Заворичі, вулиця Залізнична, вулиця Суворова, вулиця Культури, вулиця Трубіжська, Броварського району Київської області, відповідно до проектної заявки, затвердженої е, пунктом один цього рішення. Третє. Це рішення набуває чинності з дня його офіційного оприлюднення. Четверте. Офіційно оприлюднити це рішення на сайті Калитянської селищної ради. П'яте. Контроль за виконання рішення покласти на селищного голову Христиченка О В. Голова ради О В. Христиченко. Прошу голосувати.
Балакір Руслана Дмитрівна.
За.
Василенко Олена Миколаївна. Гудименко Микола Васильович. Куцієнко Віктор Васильович.
За.
Кулик Віталій Степанович. Каюда Катерина Васильівна.
За.
Ковальчук Тетяна Леонідівна.
За.
Лесик Леонід Олекс... Е...
Нема.
Печонка Ігор Костянтинович.
Нема.
Немає. Канташ Олег Іванович.
Канташ Олег.
Е... Пилипчук Ігор Михайлович. Толстика Лариса Іванівна.
За.
Теледій Тетяна Миколаївна.
За.
Федоровська Лариса Павлівна.
За.
Шелест Леонід Григорович. Шпак Антоніна Михайлівна.
За.
Шило Алла Вікторівна.
За. п'ятнадцять. За п'ятнадцять, проти утрим... нема і утримались нема.
Рішення прийнято. Приступаємо до третього питання нашого порядку денного. <clears throat> Калитянська селищна рада, проект рішення. Повтра... е, про втрату чинності рішення від двадцять шостого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року номер двісті п'ятдесят вісім дев'ятнадцять сім про співфінансування проекту на об'єкт будівництва проїзної частини по вулиці Красуцького в селі Семиполки Калитянської селищної ради об'єднаної територіальної громади Броварського району Київської області, який буде реалізовувати за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Заслухавши інформацію голови Калитянської селищної ради Христиченко О В про проведення процедури державної закупівлі та роботи по об'єднанню по об'єкту будівництва проїзної частини по вулиці Красуцького в селі Семиполки Калитянської селищної ради об'єднаної територіальної громади Броварського району Київської області, в результаті якої відпала необхідність виділити кошти в сумі шістсот сорок три тисячі чотириста сімдесят вісім гривень з місцевого бюджету на співфінансування для реалізації вказаного проєкту через зменшення кошторисної вартості робіт від двох тисяч, двох мільйонів сімсот п'ятдесят одна тисяча сто п'ятнадцять гривень до одного мільйона дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Сума субвенції, сума коштів субвенцій з державного бюджету, яка була виділена на будівництво проїзної частини по вулиці Красуцького в селі Семиполки Калитянської селищної ради об'єднаної територіальної громади Броварського району Київської області, становила два мільйони сто сім тисяч шістсот тридцять сім гривень. Керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи про-, пропозиції постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики, Калитянська селищна рада вирішила вважати таким, що втратило чинність рішення від двадцять шостого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року номер двісті п'ятдесят вісім дев'ятнадцять сім про співфінансування проєкту на об'єкт будівництва проїзної частини по вулиці Красуцького в селі Семиполки Калитянської селищної ради об'єднаної територіальної громади Броварського району Київської області, який буде реалізовуватися за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Офіційно оприлюднити це рішення на, на веб-сайті Калитянської селищної ради. Третє. Це рішення набуває чинності з дня його офіційного оприлюднення. Контроль за вик-, четверте. Контроль за виконання рішення покласти на постійну ко-, депутатську комісію з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики. Голова бу-, е, комісії Балакір Руслана Дмитрівна, голова ради Олег Хрисиченко. Прошу голосувати. Балакір Руслана Дмитрівна.
За.
Василенко Олена Миколаївна. Гудименко Микола Васильович.
За. За, за.
Е, Куцієнко Віктор Васильович. Кулик Віталій Степанович. Каюда Катерина Васильівна. Ковальчук Тетяна Леонідівна. Пантась Олег Іванович. Пилипчук Ігор Михайлович. Толстикова Лариса Іванівна. Теледій Тетяна Миколаївна.
За.
Федоровська Лариса Павлівна.
За.
Шелест Ігор Григорович. Шпак Антоніна Михайлівна.
За.
Шило Алла Вікторівна.
Щас. Щось сьогодні не вспіваєш.
Плідно, плідно працюємо.
Угу. Савченко відсутній. Пасіко відсутній.
Після вірша
А ну считайте, скільки там хрестиків.
Пішли туди. Вони вже пішли, вони працюють.
За п'ятнадцять, проти нема, утримались нема.
Значить, рішення прийнято. Три основних питання, які у нас були, вони використали. Тут у нас Руслана Дмитрівна подала ще заявку у різне депутатський запит, так? По поводу...
Не в різне, а четвертим пунктом.
Ну, четвертий пункт це одне, а різне це інше. Значить, це виходить в різне. Значить, по поводу того, що депутатський запит по поводу... Ви поясніть, будь ласка, що ви хотіли цим сказати?
Е, я прошу надати інформацію. Це не, не питання на сесію, щоб виносилося. Просто дали нам звіт, скажімо так, для депутатів в роздрукованому вигляді. Тобто іде е, посада, прізвище, е, місяць, наприклад, червень, іде оклад, рядок, е, потім премія, ну і інші виплати там, які є.
А де це таке бувало?
Ні, ні, так нащо?
Де це таке бувало,
Послухайте.
Ні, ні,
що
Підождіть, є декларація, згідно якої кожна людина може
почекай, слухай, нащо? Послухай. Ні, ні, почекайте, послухайте.
Боже.
Сенс
подати.
Ви можете мене
цього.
Чекайте, питання.
послухати?
Да.
Це,
Це треба вивчити
Слухаємо, слухаємо.
Іде це для того, щоб ми розуміли, наскільки ми
це норма закону.
Це передаю.
використовуємо фонд заробітної плати. І це питання між депутатами давно виникало, тим більше, що ми з липня місяця збільшили відповідно до чинного законодавства. Ми б хотіли бачити ось цю різницю, тому що бюджетна комісія, коли попередньо прораховувала, то це збільшення приблизно на п'ятдесят тисяч місячне, чи дійсно воно є таким? Тобто це бюджетні кошти, ми для себе, для аналізу хочемо бачити ці дані. Тобто йде помісячні такі колонки і потім е, ітого.
Угу.
У мене питання. Скажіть, будь ласка, а що зробить бюджетна комісія?
Будь ласка.
От порахує бюджетна
Зменшить, збільшить.
Ми хочемо для себе, для аналізу побачити.
комісія чи зменшить? От я сьогодні як керівник, я хочу задати вам запитання. Що зробить бюджетна комісія?
Ми подивимося і проаналізуємо.
І проаналізує.
І за своїми висновками ви- ми вам потім, можливо, позвітуємо,
І ви зробите висновки.
Так, можна я
якщо
От будете ви головою
вам
будемо мати
Зараз по одному, по одному, по одному.
бюджетної ради і будете робити висновки.
Можна я питання вам задам?
Тетяна Миколаївна, будь ласка.
Так, Я дуже далека від бухгалтерії.
Не дасть Бог, дочекаємося, коли переголосуємо.
Я вчителька. Мені діагноз поставили з самої першої сесії.
Це нам завтра.
Скажіть, будь ласка, ми з вами голосували за те, які повинні надбавки і так далі, і тому подобно бути. Так чи ні? Є оклад, ми проголосували за те, що там повинно п'ятдесят до ста процентів за щось там, е, якщо справляється, премії і так далі. Скажіть, будь ласка, ви візьмете оцей список, людина, ага, а чого її премія сто процентів? Ми знаємо, за що голова дав премію, чи ні? Ми маємо право, можемо оцінити е, вклад тої чи іншої людини е, в роботу. От навіщо це? Я не розумію. А про те, щоб знати, скільки кожен получає, буде в нас декларація, заповнимо всі.
Це так
Заповнюємо.
Тетяна
працюють
І все.
Миколаївна.
люди державній службі.
Не буде видно, скільки платиться з перебільшення зарплати.
Нащо вам?
Нам треба це.
На, не, ну то ви багато чого хочете.
Лариса Іванівна.
Чого ви повинні
Лариса
А, а
Розумієте, ми
знати?
Іванівна.
що тут страшного, скажіть?
дали, коли робилася вулиця на три
Ні, на.
А що тут страшного, якщо...
мільйони.
Є, щоб ви,
Громада платить цю заробітну
Скажіть,
ні, щоб ви
плату.
будь ласка, чого ми будемо колотитися без кінця на сесіях?
сиділи, ага.
До полночі сидіть.
У вас що немає що робити, люди? Давайте я вам підкину роботу.
Сидіть, а ми залишимо сесію
Тетяна Миколаївна, по-перше.
Як, як це?
Не
вирішуйте.
Якщо у вас справді немає роботи, ми що,
колотіться, не колотіться, зачитайте і все.
Зараз, зараз, підождіть.
добре, скажіть, ми що, зменшимо цю зарплату? Чи скажемо більше? Чи що?
Ти Лариса розкаже, каже, що нам депутата завідуючого.
Ну скажіть сенс цього всього, що ми зараз це обговорюємо.
А це ви починаєте колотитися.
Якщо не маєте що робити, давайте я вам громадську роботу підкину.
Тетяна Миколаївна, ми хочемо бачити, чи дійсно виконуєте
Я чую. Я
Підождіть, підождіть.
на сесії.
Нащо, щоб переливалося
Да.
Шановні,
по сорок?
П'ять тисяч
шановні депутати,
Ні, це тільки для того, щоб мали що говорити по, поза
Так. Давайте, Валерій Дмитрович.
шановні,
межами.
Для того, щоб перевірити, що говорять.
Бо ви ж, значить, бухгалтерія дасть вам, скільки використали, скільки ні.
Я зараз роз...
шановні депутати,
Нащо вам цей, це
Давайте все.
А чого ви розписуєте?
іздівательство? Це
Ви ж не,
А ви
іздівательство.
ви не
починаєте
шановні,
получаєте, чого ви розписуєте?
колотитися всі.
шановні, шановні депутати,
Що ви розказуєте, якщо ви знаєте, яка у мене зарплата, то це не треба таке.
Хай дівчата запитують.
давайте, давайте на сьогоднішній день,
Хай балакають дівчата.
Так і отут таке саме, хай балакають.
шановні депутати, давайте на сьогоднішній день зробимо.
Я не хочу балакати багато.
Я не знаю, опустилися вже до рівня, я
Балакала, що ви побачили
Ну ви можете хвилинку
не знаю.
Руслана, це колотнеча, це болото, це
почекати. Скажіть, будь,
Так, давайте.
болото.
Валерій Дмитрович, будь ласка.
Кажу, не маєте що робити, давайте я по списку вам.
Це просто треба виходити із сесії.
скажіть, будь ласка, шановні депутати, якщо ви робите такий запит, у нас у сільській раді, в бухгалтерії на сьогоднішній день три чоловіка. Давайте вирішуйте питання перш за все. Добавте ще одну людину, заплатіть їй заробітну плату, тільки чітко вона буде давати вам інформацію всіх фінансових стосунків, які буде робити сільська рада.
Хто скільки? Ні, це можна?
Друге, ви, будь ласка, врахуйте те, що особисто я, і ви за мене тут голосували, і за премії, і тому подібне, маю право на конфіденційність моєї заробітної плати. І якщо я буду проти, Ви не маєте права отримати до...
Ви помиляєтесь.
А?
Ви помиляєтесь, Валерій Леонідович.
Це ви помиляєтесь. Тому вирішуйте.
Відповідно до закону про місцеве
Значить,
Слухайте, та давайте
самоврядування,
шановні депутати, я вам розказую одне.
закінчувати це життя. Це що?
право на будь-яку інформацію.
Ви знову робите, на, як кажуть, на граблі наступаєте слідуючий раз. Я хочу вам сказати, запевнити одне. Ота інформація, яка стояла прош, прошлий раз е, за, е, Мусаєва Ірина Володимирівна, довожу до вашого відома, що першого одинадцятого
Скільки зарплату там було? Скільки мусить?
Просто Руслан Ростиславович приїхав, я
дві тисячі шістнадцятого року я показував, я особисто зробив документи, як треба, я вам покажу, показував сьогодні, пускав. Сьогодні ми забрали на початок будівництва по спортивному залу в Семиполках, де ми вже перерізали ленточку.
Получає, працює. Може щось торгувати,
Робота зроблена, розумієте? І не треба тормошити. І коли це робилося спочатку десять місяців назад, коли брали тут деякі великі бухгалтера калькулятор, і знаєте, що ви робили? На сьогоднішній день навіть держава робить в тому плані, щоб зробити заробітну плату працівника три тисячі двісті. На сьогоднішній день заробітні плати в нашій державі, вони мізерні. І отримати фахівця на сьогоднішній день це дуже складно.
Ну, я передам зараз Руслану зараз пишу.
І давайте ви подумайте, шановні, ви всі працюєте на підприємствах, всі ви знаєте це все, і не робіть ото, що ви робите.
Руслан розбереться, будь ласка.
Я все розумію, що вам хочеться дуже багато всього, але я вам скажу прав-, чисто і правду. Якщо в нас якісь будуть порушення, то для цього є органи, які будуть просто перевіряти.
Хто перевіряє?
У нас порушень дуже багато при цьому.
Все.
А якщо, вибачаюсь, я руку піднімала, можна слово?
Я так поняв, що в нас, що в нас такі зарплати, що стидно показати.
Да, я слухаю.
Можна слово? От мені дуже подобається, що кажуть, депутати, підіть те зробіть, підіть те. Що це за розговор? Підіть, знайдіть бухгалтера ще одного, підіть бабошку покосіть, бо бабошка не вміє, підіть ями засипте. А чого ми повинні це робити?
А ви, будь ласка, не
У мене
Підождіть, по
утрируйте.
питання.
одному.
Я не сказав, що депутати підіть, знайдіть.
Хто тоді буде, чого ви тоді зарплату отримуєте?
Я сказав, депутати, подумайте, що треба взяти бухгалтера для того, щоб вам
Все.
Ви кажете, депутати, Внесіть у штат депутатське звернення,
надавати інформацію. А не, а не візьміть у штат, знаєте?
Давайте гімн.
Дівчата
Штат депутати.
Підождіть.
крові.
Ви не беріть на себе те, чого ви не можете
Все.
Прийти до влади.
взяти.
Я це
Порядок денний нашої сесії вичерпаний.
Три дні, да, три питання крові
Прошу. Тетяна Миколаївна.
Будь ласка, ставте на голосування
хочуть.
Ні штат на такій мізерній зарплаті ще не робиться.
депутатський запит. Що що таке, Олексій Васильович?
Ставте на голосування, ставте на голосування. Хай
Це різне, ми не можемо голосувати.
Я не в різне вносила, а четверте
мені все рівно.
Різне, це питання різного.
питання. Я
Все,
Люди,
четверте питання
прошу.
люди хочуть крові, вони хочуть, щоб
ставила. Олексій
Це
калита
Васильович,
різне, це
гуділа.
я четверте питання
четверте питання різне.
Там щось там і так далі.
вносила.
Це різне питання.
А в різне я вносила наступне, по якому я не виступила. Будь ласка, внесіть і ставте на голосування, Олексій Васильович.
Я вам розказую ще. Я скажу, я головою, а не ви. Сядьте, будь ласка.
Ставте на голосування, не порушуйте мої права.
Сядьте, будь ласка, на місце. Тетяна Миколаївна, будь ласка. Тетяна Миколаївна, все.
Ставте на голосування, за що
Значить, без гімну піде.
Порядок де...
Починайте.
Три.
Голову не ламати.
Все.
Ще не вмерла України ні слава, ні Воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у
Співайте!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Одну секундочку.
Спасибо, що
Одну секундочку.
Сесія оголошується закритою. Сесія.
Сесія оголошується закритою.